Всім привіт! Щойно викопав саджанці мутант. Мутант чи Деміс. Ось покажу, як виглядає коренева. Це, наприклад, десь має висоту 70 см. Є вищі. Ось теж такий корінчик. Ну, цей метровий саджанець. <clears throat> Є менше. Тобі ж, ну, такий десь 20 см, але корінчик тут славний. Ну, такі є варіанти. Десь 30-40 см, теж з гарним корінням. Ось так. Покажу горіх, як виглядає. Ну, самий крупноплідний сорт, який я маю в своїй колекції. А моя колекція нараховує більше 100 сортів. Ось так, це тройку тут знайшов під деревом. <clears throat> Ось такі справи. Ну, там є і вищі саджанці. Я їх поки що не копав. Це ще треба буде зробити трохи пізніше. Тому, якщо когось цікавить такий посадковий матеріал, то звертайтесь.